Обхід своєї грядочки. Що тут у мене позацвітало? А тут красотіще. Зломана гортензія засохла. Ну, що ж ти зробиш? Так, гортензії красиві. Дивіться, наперстянка. Вона така чарівна, правда? Подобається вам грядка, яку я вчора виполола? Дивіться, яка красива. Що це тут мене кусає? Ой, яка красунечка. Дивіться, які вони гарні. Це морозники. Дивіться, які вже гарно сформовані кущики. Хто хоче, є по вигідній ціні. Пишіть в особисті. Так, троянди цвітуть. Полоть бур'янів скільки. Троянди, лілії починають зацвітати. Монарда. Монарда цвіте. Дивіться. Це монарда, хто хоче, лаванда, хто хоче. Це жимолость шапочна теж є, бур'яни є. Як без них? А у вас що, нема бур'янів? От, скажіть мені, пожалуйста. Так, гейхери. А ну може сюди висадить гейхери? Куди висадить гейхери? Хто знає? Ой, тут починає зацвітати вже ось гортензія. Клас. Яка красота. Вийдеш, полюбуєшся, помилуєшся. Ой, яка ж бур'янюсечка ж ти моя, така красива. Диви, яка велика, та ще й з одростком. Вообще красота. Правда?